Вітаю глядачів каналу і пропоную розглянути ще одну задачку з Олімпіади з фізики. Цеглину кладуть на горизонтальну поверхню почергово трьома різними гранями. В першому випадку вона чинить тиск 4 кПа, в другому випадку 2 кПа, в третьому випадку 1 кПа. Визначити масу цеглини, якщо густина цегли 1600 кг на метр кубічний, G дорівнює 10 Ньютон на кілограм. Позначимо сторони цегли через А, Б та С. І згадаємо, що тиск, який чинить тверде тіло, обчислюється за формулою R поділити на S, відношення сили до площі поверхні, до якої вона прикладена. Сила, з якою цеглина тисне на цю поверхню, дорівнює її вазі, і ми можемо записати, що у цьому випадку ми отримаємо для тиску вираз МЖ поділити на S. Де S відповідна сторона цеглини. Очевидно, що в першому випадку, коли вона чинить тиск 4 кПа, вона буде лежати на своїй найменшій грані. У випадку найменшого тиску 1 кПа, вона буде лежати так, як зображено на малюнку, на найбільшій своїй грані. Запишемо, який тиск чинить цеглина у цих трьох випадках. Запишемо дано і що нам знайти необхідно. І так, P1 дорівнює МЖ поділити на S1. І як ми вже згадували, найбільший тиск, відповідно у нас тиск P1, буде чинити цеглина, коли буде лежати на цій стороні. Найменший тиск, це P3, буде чинити цеглина, коли буде лежати ось таким чином. І середнє значення тиску 2 кПа буде чинити цеглина, коли буде лежати на ось цій грані СБ.
Врахуємо це і запишемо. Оскільки S1 у нас дорівнює добутку А на С, то маємо, що МЖ поділити на АС. P2 по аналогії буде мати МЖ поділити на S2 і дорівнює МЖ поділити на С помножене на B. P3 буде дорівнювати МЖ поділити на АБ. Маса ж цегли може бути розписана як густина помножити на її об'єм. У випадку з тілом, таким як цегла, об'єм обчислюється як добуток всіх сторін. Отже, М дорівнює РО помножити на А, помножити на Б, помножити на С. Підставимо цей вираз у кожне з рівнянь для знаходження тиску. Отже, будемо мати, що P1 дорівнює РО А, Б, С на Ж поділити на АС. Відповідні множники скоротимо і залишається РО, Ж, Б, вираз для тиску P1. Для тиску P2 будемо мати подібну ситуацію. РО, А, Б, С, Ж поділити на СБ. Скорочуємо і виходить, що P2 дорівнює РО, А, Ж. Ну і для третього випадку отримаємо, що P3 дорівнює РО, С, Ж.
З цих виразів ми можемо знайти, які розміри має цегла, а саме довжини відповідних сторін B, А та С. З першого виразу для тиску P1 отримуємо, що B дорівнює P1 поділити на ρ G. З другого рівняння знайдемо сторону А. А дорівнює P2 поділити на ρ G. І з третього сторона С дорівнює P3 поділити на ρ G. І оскільки ми вже знаємо розміри всіх сторін, можемо підставити у вираз для маси та обчислити. М дорівнює ρ помножити на А, а це в нас P1 поділити на ρ G, помножити на B, P2 поділити на ρ G і помножити на С, P3 поділити на ρ G. Один множник ρ можемо скоротити, і залишається вираз для маси тіла. P1, P2, P3 поділити на ρ в квадраті G в кубі. Оскільки всі величини нам відомі, можемо підставити значення та обчислити. М дорівнює P1 4 на 10 в третьому паскалі помножити на P2 2 на 10 у третьому паскалі і P3 помножити на 10 в третьому паскалі. Поділимо на ρ в квадраті, а це 1600 до квадрату кілограм в квадраті на метр у шостому степені. І помножити на g в кубі. А це в нас буде 10 в кубі помножити на ньютон в кубі і поділити на кілограм в кубі.
Дорівнює. Провівши обчислення, отримаємо значення 3,125 кг. Якщо вас цікавить, яким чином така складна конструкція вийшла за розмірністю кілограм, то необхідно згадати, що паскаль – це ньютон поділений на метр квадратний. Отже, будемо мати у чисельнику ньютон в кубі поділити на метр в шостому. Відповідно, паскалі, а також ньютон в кубі і метр в шостому скорочуються. Кілограм в квадраті і кілограм в кубі частково скоротяться. І, згадавши, як необхідно ділити дріб на вираз, ми розуміємо, що цей кілограм з знаменника знаменника переміститься в чисельник, тобто отримаємо кілограм. Отже, дана цегла важила 3 кг та 125 грам. Дякую за увагу. До наступної задачі.